Trapped behind bars, it's like I'm on Mars.
Привіт, друзі, геймери! Сьогодні поговоримо про базу Б на Інферно, як приймати вихід незвичайним чином. Дивіться, зазвичай стоїть один на сіті або на бусті. В сайті позиція за трійкою, Дарк, руїни, за фонтаном та або на першому боксі. Це стандартні позиції для прийому бази Б. Спостерігаючи за грою п'ятикратного чемпіона мейджору, а саме dupreeh, я побачив таку дуже круту штуку в нього. Він просить, щоб його тімейт ставав або в Дарк, або на руїни. Сам він стає під перший бокс. Таким чином, його тімейт бачить вихід, каже йому: давай флешку, колить йому. І dupreeh відпускає ось таку флешечку. Вона неймовірно дуже круто вилітає та сліпить багато людей. І дуже така являється противненька. Знаєте, ви йдете, розчекуєте там, наприклад, ось там сайт, там потихеньку по пікселю, і у вас бах, в лице вилетіла флешка і зафлешила декількох чоловік. Тімейт dupreeh вбиває цих людей, або dupreeh вбиває сліпих людей. Як вона кидається? Dupreeh стає ось в цю позицію, в цей куточок, середина цього снаряда. Кидається вона в нижню частину. Кидаєте її в любу частину, але дуже близько, умовно, за цю лінію не переходьте. Якщо за цю лінію перейдете, вона відлетить там не дуже гарно вам в лице або не долетить як треба. Ось умовно ця лінія. І за нею в любу частину кидаєте. Ну, там вилетить трошки різним чином, але свою роботу зробить. Я для себе вибрав ось цю зону, я кидаю в любу точку цієї зони, вилітає стабільно, дуже приємно виходить для мене, а для суперників ні. Перед тим, як я покажу момент, в якому я реалізовую цю флешку в грі на Фейсіті, прошу вас підписатися на мій канал та поставити лайк. Дякую. Побачимося.
I keep coming back like Jason. I can make 'em scream like Craven. Maybe I'ma snap like Bateman. Leather face with the face. Blade to the neck, no shaving. Pandora's box damnation. The police can't save.